У нас ромб, точка О, точка перетину діагонали ромба. В даному випадку менша діагональ – це діагональ А С, вона дорівнює тридцять сантиметрів. І вписано коло радіуса дванадцять сантиметрів. Якщо з центра О перетину діагонали, а це центр вписано коло, ми проведемо перпендикуляр, наприклад, до сторони А Б, то це і буде радіус нашого вписаного кола, оце відрізочок, наприклад, О К. Даний відрізок дорівнює дванадцять сантиметрів. Ми маємо знайти висоту ромба. Висота ромба – це відрізок перпендикуляра, наприклад, проведено з точки А до сторони Д С. Але цей відрізок перпендикуляра – це фактично відстань між паралельними прямими А Б і Д С. Тому якщо ми продовжимо цей радіус з цієї сторони також О М це радіус нашого вписаного кола, і тому К М можна е, говорити, що це висота нашого ромба. З точки К проведено перпендикуляр до Д С. Тому висота ромба вдвічі більша, ніж радіус, і буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри. Далі ми маємо знайти проекцію меншої діагоналі, діагоналі А С, на сторону ромба. Ну, нехай на сторону А Б. Для цього ми з точки С проведемо перпендикуляр до А Б. От він буде, звісно, паралельним до М К. От нехай це H перпендикуляр. І тоді проекцію А С на сторону А Б буде відрізок А H. От його довжину нам і потрібно знайти. Як це можна зробити? Ну, напевне, з прямокутного трикутника А H С, де H кут прямий. В цьому трикутнику нам відомо гіпотенуза А С тридцять сантиметрів, і С H ми знайшли, бо це висота нашого ромба. А H в цьому трикутнику катет, тому А H – це корінь квадратний із А С у квадраті мінус H С в квадраті. А отже, це корінь квадратний тридцять у квадраті відняти двадцять чотири в квадраті. Як знайти дану величину? Якщо ми розпишемо по формулі, це буде тридцять мінус двадцять чотири під коренем тридцять плюс двадцять чотири, тобто це корінь шість помножити на п'ятдесят чотири, а п'ятдесят чотири – це шість на дев'ять, тому ми маємо корінь квадратний шість, потім шість на дев'ять, і це буде шість, що множиться на три, вісімнадцять сантиметрів, а H – це відповідь А. Разом з тим, зверніть увагу, ми, звісно, могли знайти А H, як на мій погляд, простіше. От, наприклад, якщо я накреслю наш прямокутний трикутник, у якого гіпотенуза тридцять, а один з катетів двадцять чотири, то, наприклад, я бачу, що можна ці числа поділити на шість і отримати п'ять числа чотири, а п'ять чотири, отже, інший катет буде три. Ми ділили на шість, тепер множимо на шість, в результаті отримуємо вісімнадцять. Як бачите, той самий результат. І далі ми маємо знайти сторону ромба А Б. Сторону ромба А Б можна шукати, знову ж таки, по-різному. От, наприклад, якщо я сторону ромба позначу через х, то B C дорівнює х і А Б дорівнює х. Отже, B C дорівнює х, а так як А Б х, а H ми знайшли вісімнадцять, то H B це х мінус вісімнадцять. І тоді ми можемо використати прямокутний трикутник H B C і в цьому трикутнику записати рівняння, що виходить з теореми Піфагора. Таким чином запишемо. B C гіпотенуза. Отже, B C у квадраті дорівнює H B у квадраті плюс H C у квадраті. І тому ми будемо мати х у квадраті дорівнює х мінус вісімнадцять у квадраті плюс H C ми шукали, це двадцять чотири у квадраті. Отже, х у квадраті дорівнює формула х у квадраті мінус подвоєний добуток тридцять шість х і плюс вісімнадцять у квадраті триста двадцять чотири, а двадцять чотири у квадраті п'ятсот сімдесят шість. При переносі х в квадраті знищується, тому зліва буде тридцять шість х і дорівнює триста двадцять чотири, додамо п'ятсот сімдесят шість, ми будемо мати дев'ятсот. Тому для того, щоб знайти х, ми дев'ятсот ділимо на тридцять шість.
Можна поділити дев'ятсот на тридцять шість в стовпчик, можна скорочувати. Ну, е, давайте, наприклад, все ж таки поділимо. дев'ятсот поділю на тридцять шість по два, сімдесят два, віднімаємо, будемо мати вісімнадцять, отже, сто вісімдесят ділимо на тридцять шість, це п'ять. Таким чином, х дорівнює п'ять, а х ми позначили сторону, не п'ять, а двадцять п'ять, х ми позначили сторону ромба, отже, це відповідь Г. У нас є десять паркомісць і три автомобілі, яких ми ставимо на певне паркомісце. Так як автомобілі мають конкретну назву, то вибір місця залежить від назви, тобто порядок роль грає. І серед десяти ми вибираємо місце для трьох. Отже, так як порядок має своє значення, то це буде розміщення з десяти по три. І це десять факторіал, і на десять відняти три – сім факторіал. Тобто, як ми бачимо, це вісім на дев'ять і на десять, сімсот двадцять варіантів.